Нестандартний підхід до розвитку та навчання молоді. В Івано-Франківську відбувся фестиваль неформальної освіти. Його організували студентський сенат Івано-Франківського фахового коледжу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Мета зібрання – просування ідей неформальної освіти для розвитку креативного мислення, національної свідомості та освітньої інновації серед молоді та освітян.
Сьогодні під час фесту працює у нас кілька експозицій. Перша – це є форум, зокрема, виставкова зона наших громадських організацій, яку ми називаємо як алея громадських організацій, та нетворкінг алея, де люди можуть поспілкуватися, сформувати корисні контакти та загалом гарно провести час. А наші студенти ще доповнюються живою музикою.
Учасникам фестивалю презентували різноманітні настільні ігри, психологічні майстер-класи та урок з малювання. До проведення заходу долучилася і студентка першого курсу фахового коледжу Марія Гуляй. Каже, такі зібрання показують молоді, що навчання може бути цікавим та ефективним.
Молоді зараз дуже мало чого цікаво. А наше завдання їм показати, що це може бути якось не так, як завжди. Не так, як завжди, і е, що це може бути проходити в іграх, це може проходити в виді презентації, а не коли просто стоїть викладач і щось довго-довго розказує, щось таке нецікаве, що не чіпляє ніяк, якось монотонно.
Підтримує ініціативу студентів і Департамент молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради. Заступниця директора департаменту Мар'яна Циганин каже, неформальна освіта нині є дуже важливою та корисною для сучасної молоді.
Оскільки існує три види освіти – формальна, неформальна, інформальна, наш департамент має можливість підтримувати ті заходи, які включають саме найбільше неформальну освіту, оскільки це можливість за короткий термін познайомитися як з цікавими людьми, так і перейняти від них якісь знання і досвід. Ми радо співпрацюємо з студентськими органами студентського самоврядування, громадськими організаціями і віримо, що такі ком'юніті допомагають опанувати якісь нові знання, чимось зацікавитись і в подальшому це у вигляді інформальної освіти вже розвивати самостійно.
Фестиваль неформальної освіти тривав упродовж семи годин. До нього долучилися більше ста учасників.